7 листопада до чергової частини Слов'янського відділення надійшло повідомлення від мешканців багатоповерхівки міста Миколаївка. Схвильовані люди повідомили, що з однієї з квартир на другому поверсі відчувається трупний запах. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група.
При виїзді за вказаною адресою правоохоронці в одній з кімнат виявили труп 79-річної господарки квартири, а в коридорі тіло її 56-річного сина. Було встановлено, що смерть жінки настала в результаті удушення, асфіксії. На тілі сина слідів насильницької смерті не виявлено, проте встановити, від чого він помер, неможливо. Смерть потерпілих настала більше тижня тому до їх виявлення.
Основна версія правоохоронців – вбивство пенсіонерки скоїв її син, який незабаром і сам помер. На це вказує ряд речових доказів та свідчення сусідів.
При огляді місця події встановлено, що у замок вхідних дверей немає слідів злому, а гроші та коштовності викрадені не були. Порядок у квартирі не порушений. В одній з кімнат на підлозі валялась велика кількість порожніх пляшок із-під горілки. Сусіди пояснюють, що загиблий чоловік зловживав спиртними напоями. У стані алкогольного сп'яніння вів себе агресивно і часто конфліктував з матір'ю.
За даним фактом проводиться досудове розслідування за частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України.